В четвер, сімнадцятого жовтня, під час засідання виконкому Жовтоводської міської ради було розглянуто питання про результати літнього оздоровлення дітей різних категорій.
На проведення літньої оздоровчої кампанії всього було використано два мільйона шістсот п'ятдесят вісім тисяч сімсот гривень. З цих грошей двісті дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот гривень були виділені для придбання пільгових путівок для дітей соціально незахищених категорій. А саме, з Державної цільової програми радіаційно-соціального захисту населення було виділено сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. У дві тисячі дванадцятому році ця сума складала сто сорок чотири тисячі гривень. З місцевого бюджету для придбання путівок в дитячі заклади з денним перебуванням в місті Жовті Води було виділено двадцять шість тисяч. І кошти обласної субвенції вісімдесят чотири тисячі вісімсот вісімдесят гривень. Також було залучено позабюджетних коштів у сумі два мільйона триста шістдесят дві тисячі вісімсот гривень. Залучені кошти – це кошти з профспілок, підприємств, організацій, батьківські та спонсорські кошти. Ця сума складала два мільйона вісімдесят три тисячі. Кошти фонду соцстраху складають двісті сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. За статистичними даними, на перше січня дві тисячі тринадцятого року в нашому місті мешкало дітей віком від семи до сімнадцяти років три тисячі шістсот вісімдесят дев'ять дітей. Це вік дітей, які допускаються в оздоровчі табори на оздоровлення та відпочинок. Станом на перше вересня дві тисячі тринадцятого року забезпечено оздоровленням та відпочинком три тисячі п'ятсот тридцять чотири дитини, що становить дев'яносто п'ять і вісім відсотків від загальної кількості. А саме, забезпечено оздоровленням дві тисячі шістсот шість дітей, що приблизно становить сімдесят один відсоток. Відпочинком, відпочинковими послугами було, е, охвачено дев'ятсот двадцять вісім дітей, що становить двадцять п'ять відсотків. Протягом літа на базі навчальних закладів працювало п'ять дитячих закладів з денним перебуванням, в яких відпочило триста сімдесят шість дітей. Це такі заклади, як «Веселка» при комунальному закладі освіти середньої загальної школи номер три, «Дивосвіт» при комунальному закладі освіти навчально-виховного комплексу «Дивосвіт», «Посмішка» при комунальному закладі освіти спеціальної загальної освіти школи для дітей з вадами розумового розвитку, «Родина» на базі комунального закладу освіти ен ве ка «Родина». Це дитячий заклад з денним перебуванням в цьому році був відкритий вперше.
В дві тисячі дванадцятому році у нас такий та, е, день дитячий заклад розташовувався в дитячому будинку, але в зв'язку з його реорганізацією вирішено було відкрити дитячий заклад на базі ен ве ка «Родина» та профільні зміни в дитячих закладах відпочинку з денним перебуванням «Дивосвіт» для вихованців ДЮСШ «Міськво». За підсумками міського огляду конкурсу, в цьому році на кращий дитячий заклад з денним перебуванням перемогу здобув дитячий заклад з денним перебуванням «Дивосвіт», який був відзначений подякою міського голови. Але більш детальнішу інформацію з приводу діяльності дитячих закладів з денним перебуванням і взагалі оздоровлення дітей та відпочинок по лінії відділу освіти доповість заступник начальника відділу освіти Іванова Світлана Леонтьївна. Я більш хотіла детальніше зупинитися про оздоровлення дітей пільгових категорій, дітей-сиріт, позбавлень батьківського піклування, інвалідів, диспансерний облік та талановитих. В базі налічувалося тисяча сімсот вісімдесят дев'ять дітей, з яких тисяча двісті шістдесят дітей було оздоровлено і охвачено відпочинковими послугами. Наприклад, дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування оздоровлено сто чотирнадцять дітей, що складає сто відсотків, так як і планувалось у нас по рішенню виконкому. Дітей-інвалідів п'ятдесят одна особа, що складає сто відсотків. Хотіла зазначити, це п'ятдесят одна особа дітей-інвалідів, це, імен, це ті діти, які підлягають оздоровленню, тобто їх, вони мають право оздоровитися по складу здоров'я. Також діти з багатодітних малозабезпечених родин, триста двадцять дітей, що становить вісімдесят дев'ять відсотків. І діти постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Оздоровлено лише тринадцять дітей, але ж загальна кількість даних дітей по нашому місту становить вісімнадцять, і тому ми вийшли на сімдесят два відсотки. Діти, перебуваючи на диспансерному обліку, п'ятсот двадцять дві дитини оздоровлені, що становить п'ятдесят два відсотки. І також талановиті обдаровані діти були оздоровлені у кількості двісті сорок дітей. Також особливої уваги було надано на оздоровлення дітей-сиріт, які знаходяться в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях. Так, діти віком від семи до сімнадцяти років, одинадцять таких дітей було оздоровлено з дитячих будинків сімейного типу і п'ять дітей з прийомних сімей. Але хотілося зазначити те, що в даних сім'ях є вихов-, проживають і виховуються діти не лише віком від семи до сімнадцяти років, але є і менші або старші діти. Такі діти е, Ну як, ми не маємо права, по суті, їх направити в оздоровчий заклад, е, тому що е, табори приймають тільки від семи до сімнадцяти, щоб на момент відправки не було сімнадцяти років. І тому е, в цьому році і поточному треба, в цьому році ми не, не змогли вирішити, не знайшли, на жаль, спонсорської такої допомоги, щоб придбати путівки для таких дітей. Але вже на сьогоднішній момент при складанні бюджетного запиту потрібно вже потурбуватися і вирішити також це питання, щоб ми змогли таких дітей з прийомних сімей, дитячого будинку надати оздоровчі такі послуги. По лінії відділу у справах сім'ї та молоді отримано оздоровчих послуг сімдесят сім дітей, з яких двадцять дві дитини – це дитина під опікою сироти, один інвалід, чотирнадцять дітей диспансерного обліку, обдарованих дітей семеро і багатодітних малозабезпечених двадцять сім дітей. Дитина одна, яка постраждала від Чорнобильської катастрофи, також була оздоровлена по лінії відділу молоді. І також було п'ять цільових путівок. Це чотири путівки були надані до реабілітаційного центру «Перлина Придніпров'я» переможцям «Що, де, коли» і е, Шиховцев Владислав, переможець українського, о, Юрій, переможець українського конкурсу, також був нагороджений путівкою до М Д Ц «Артек». В дитячому центрі «Молода гвардія» місто Одеса було по лінії відділу справ сім'ї та молоді оздоровлено дев'ять дітей, М Д Ц «Артек» дев'ять дітей. В дитячо-оздоровчому закладі «Веселка» місто Скадовськ оздоровлено п'ятеро дітей з багатодітних сімей. В обласному дитячому центрі соціальної реабілітації «Перлина Придніпров'я» п'ятдесят чотири дитини нашого міста, це переважно багатодітні сім'ї. Але ж оздоровча кампанія не закінчується по лінії відділу у справах сім'ї та молоді. На сьогоднішній момент, якщо сімдесят сім дітей було оздоровлено станом на перше вересня, то на сьогоднішній момент по лінії молоді оздоровлено дев'яносто шість дітей. І також ще попереду у нас дві зміни, на які Перлину Придніпров'я, місто Жовті Води, що зміни одержує по п'ять путівок, і на Артек і Молоду гвардію згідно наказу Департаменту з фізичної культури та спорту. По лінії управління праці соціального захисту населення оздоровлені три дитини постраждали від Чорнобильської катастрофи. По лінії Жовтоводської медико-санітарної частини дев'ять оздоровлено двісті тридцять дві дитини, з яких в санаторіях Міністерства охорони здоров'я України по дитячій поліклініці сто п'ятдесят п'ять дітей, в спеціалізованих санаторіях обласного підпорядкування Солоний Ліман, Тополь, Алея Паруса двадцять дві дитини, з яких шість путівок були до протитуберкульозного профілю. І в Т Р Д Ц оздоровлено п'ятдесят п'ять чоловік. За інформацією учбових закладів, першої-третьої рівня акредитації в, навчається п'ятсот шістнадцять студентів-учнів до вісімнадцяти років. Пільгової категорії там е, навчається тридцять одна особа, з яких отримано оздоровчі відпочинкові послуги дев'ятнадцять чоловік. В цілому було охвачено оздоровленням та відпочинком послугами сто шістдесят сім студентів-учнів. Е, це переважно за батьківські кошти. За інформацією, яку надали підприємства, установи та організації міста, ними було оздоровлено дітей, їхніх працівників дві тисячі шістсот дванадцять дітей. Це морські табори, лісні, санаторії та інші оздоровчі заклади.
Дитячі заклади відпочинку були названі. Єдине, що хотіла ще доповнити, що на базі спеціальної школи також функціонував, функціонувала одна зміна саме для цих дітей. Це відпочило тридцять дітей за міські кошти, якраз за кошти місцевого бюджету. Також використовуються і інші форми для оздоровлення дітей. У нас на базі Д Н З дванадцять функціонує впродовж всього літа дачна група. Також на базі п'ятої школи, восьмої школи, десятої, дванадцятої навчально-виховного комплексу «Перспектива» функціонують шкільні майданчики, де теж діти перебувають. І якщо брати в середньому, то десь щодня відвідувало ці майданчики десь близько п'ятдесяти дітей. Також хочу сказати, що крім тієї роботи, яка проводилась на рівні закладів, де перебували діти, впродовж цього літа функціонував, функціонував літній басейн, і діти могли, мали можливість відвідувати басейн. І також впродовж літа працювали гуртки Центру дитячої творчості, теж діти були задіяні в роботі цих гуртків. Також хотілося відмітити, що в цьому році було збільшено кошти на оздоровлення дітей. Якщо в порівнянні з минулим роком брати, то у нас за рахунок коштів програми радіаційного соціального захисту населення міста в цьому році було виділено сто вісімдесят п'ять тисяч, що на сорок одну тисячу гривень більше, ніж в минулому році. Надійшла також субвенція вісімдесят чотири тисячі вісімсот вісімдесят, це було вже сказано, а також двадцять шість тисяч коштів міського бюджету було використано на оздоровлення. І прозвучала цифра, що в дитячих закладах відпочинку у нас відпочивали триста сімдесят шість дітей. Так от із цих триста сімдесят шість дітей вісімдесят дві дитини оздоровлювалися за кошти міські, тобто це діти з соціально незахищених категорій, для яких, для, скажімо так, для цих дітей путівки були безкоштовні. Саме кошти програми радіаційного захисту і кошти області були направлені на оздоровлення дітей поза межами міста. І в цьому році теж у порівнянні з минулим роком теж набагато краща ситуація виглядає, тому що було оздоровлено на базі моря дитячий оздоровчий табір «Молода гвардія» місто Бердянськ. Оздоровилось там сто троє дітей. В минулому році це було п'ятдесят вісім дітей. Ну, якщо необхідно по категоріям, можу проговорити.
Відміна, скажімо так, ну зрозуміло, що практично вдвічі більше. І відміна теж в тому, що в цьому році мало можливість оздоровитися двадцять дві дитини обдарованих. В минулому році такого не було. Ну і якщо брати взагалі всі форми оздоровлення дітей в цілому, то вісімдесят дев'ять відсотків дітей в віці від шести до сімнадцяти років було оздоровлено за літній період. І хотілося відмітити, що вже сьогодні, да, ми починаємо працювати над оздоровчою кампанією дві тисячі чотирнадцятого року. В додаток до того, що було сказано, дуже багато побажань традиційно вже складається побажання батьків, щоб діти в дитячих закладах відпочинку знаходились не до чотирнадцятої години, так як на сьогоднішній день це традиційно є, а до сімнадцятої години. Тому що, ну, скажімо так, ті батьки, які працюють, вони були спокійніші, якби діти до п'ятої години знаходилися в закладах відпочинку. Тому зараз ми провадимо, будемо провадити моніторинг потреб, скажімо так, кількості ді-, кількості таких путівок, ну і будемо обраховувати, в яку, які кошти, яка буде вартість цієї путівки. Да, да. І, ну, є така позиція, щоб, е, якщо дійсно будуть такі потреби, щоб спланувати цю роботу на базі навчально-виховного комплексу «Родина». Скажімо так, так аналогічно, за аналогією з дитячим закладом номер дванадцять у нас за межами міста він знаходиться, «Родина» у нас теж, скажімо так, не в межах міста, тому, ну, оздоровлення, мабуть, було б більш повноцінним. Тому зараз це питання вивчається.
Міський голова Анатолій Кузьменко схвалив роботу служб, що забезпечують якісний відпочинок дітей влітку.
Ну, наверное, нет ни у кого сомнения, что, в принципе, этот оздоровительный э, сезон прошел на достаточно хорошем уровне. Э, Это говорит э, даже те цифры, которые мы слышали. Мы выполнили, даже э, большего достигли, чем планировали. Большую работу проводила санстанция. Вот эти результаты, которые говорили, что никто не травмировался, не отравился, это, в общем-то, результат серьезной работы организаторов этого процесса. Это и отдела образования, это и медиков, это и санитаров, вот, это всех людей, кто этим вопросом занимался. И это говорит о том, что действительно к оздоровлению детей в городе мы с вами подходим так, как надо. Потому что если маленькое где-то упущение, да, это сразу на детках сказывается. Это сразу или травма, это сразу или заболевание. Все. Если этого нет, значит, ну что, не принято хвалить, но в принципе я хочу сказать, что молодцы. Потому что, ну, э, что тут по-другому скажешь. Но надо готовить программу на следующий год, на четырнадцатый год. И в эту программу надо включить, вот Людмила Петровна сказала несколько таких позиций. Мы это рассмотрим, и я думаю, что э, Средства э, на оздоровление детей по всем линиям, и по линии программы э, радиационной социальной защиты, и по линии бюджета, ну, я думаю, и родители, да, э, ну, надо увеличивать, это действительно. Когда мы два и шесть миллиона в сумме, да, вот, э, ну, как бы, я считаю, что мало. Вот надо три и шесть уже, правильно? Вот. Ну, это как бы наша задача, будем над этим думать. А в принципе темпов снижать не надо, и отношение к этому делу э, всех, о ком я говорил, э, должно быть таким же соответствующим.